Вже цієї п'ятниці стартують Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири, і усі наші думки, усі наші молитви будуть з тими, хто представлятиме у Франції Україну. Зараз передаю слово своєму колезі Максиму Зборовському. Максе, будь ласка, я знаю, що поруч з тобою люди, у яких хочеться дізнатися, як вони готуються, як вони, попри все, незважаючи на війну і всі перепони, готуються перемагати в Олімпіаді.
Так, Аню, не тільки будемо говорити про підготовку спортсменів, але й будемо говорити, як такі локації, такі заходи, які влаштовуються тут, в Урбан-парку на В Д Н Г. Власне, я нагадаю, що від завтра тут працюватиме офіційна фан-зона до Олімпійських ігор. Як це все впливає на мотивацію, зокрема, і самих спортсменів? Зі мною тут зараз Софія Мацієвська, це чемпіонка світу і Європи з синхронного плавання. Софію, вітаю, радий бачити і радий знайомству.
Добрий день. Дуже приємно.
А, власне, хочеться, хочеться відразу представити, що Софія представляє харківських синхроністів, національну збірну з акробатичного плавання. Саме так називається, артистичного.
Артистичного.
Дякую вам, що поправили мене. А, знаю, що національна збірна не отримала а, повним складом ліцензію на ці Олімпійські ігри, але плавчині будуть синхроністки, так?
Так, на жаль, команда не змогла вибороти місце на Олімпіаді, але це змогли зробити дівчата з дуету, тобто двійка від України все ж таки буде.
Будете підтримувати усім складом?
Звісно.
Будете, можливо, тут, в Урбан-парку, дивитися разом з глядачами чи в якийсь інший спосіб?
Е, думаю, багато дівчат сюди прийдуть, але я особисто поїду в- з дівчатами в Париж.
Ага, тобто будете підтримувати там.
Да, я буду присутня на Олімпіаді.
А, можемо вам позаздрити, але передавайте наші щирі вітання і наші слова підтримки всім нашим спортсменам. Коли вже будете там, зараз ми це робимо е, за допомогою е, телебачення, за допомогою камер і наші всі думки і помисли з нашими спортсменами, з нашими героями, які зараз представляють Україну на змаганнях світового рівня. Знаю, що у ваших підготовках, у ваших тренуваннях була невеличка перерва від початку повномасштабного вторгнення, потім все поновилося. Розкажіть, будь ласка, як все відбувалося?
Е, так, перший тиждень е, в нас не було можливості тренуватись. Е, коли почались постійні обстріли, ми сиділи по домам, по бомбосховищам. Е, потім нас запросила італійська команда до себе в басейн, приютила нас. Е, ми всією командою туди виїхали. Е, да, і більше ніж півроку ми жили саме там і тренувались.
Як відбувається ось, власне, злагодження, коли ви тренуєтеся з можливими своїми конкурентами, на прикладі ваших тренувань із італійцями?
Не скажу, що якісь були такі стички, навпаки, дуже злажено все було, ми подружились. Вони були майже як сестри. Ми там утворили свою сім'ю, тому що ми всі жили разом, до цього всі жили по своїм домам окремо. А саме ось, я не знаю, як сказати, коли ми приїхали в Італію, це нас сплотило.
Угу.
Ми створили саме сім'ю, жили всі разом, готували разом, спали разом, ходили на тренування разом, і це нас сплотило дуже сильно.
А це розширило е, ваші можливості як, як збірної, чи навпаки якісь обмеження з'явилися?
Я скажу так, тому що, да, це появилася ця ментальна, ментальний зв'язок. Ми почали відчувати одна одну набагато краще, ніж до цього.
А, наприклад, про політику з вашими конкурентами, з італійками ви спілкувалися чи ні?
Саме відкрито на цю тему ні, але всі вони підтримували нас і робили всі умови для того, щоб нам було комфортно, безпечно і ми себе почували як вдома.
Які у вас емоції, коли ви знаєте, та і всі ми знаємо, що і білоруси, і росіяни будуть присутні на Олімпіаді, але під нейтральним прапором?
Скажу, що це дуже сильно злить, що їм дають таку можливість, тому що е, країна-агресор не може бути присутня на міжнародних змаганнях.
Це впливає на вашу, на ваш емоційний стан?
Я думаю, так.
Можливо, додає злості?
Я думаю, так, але це може з одного боку здаватись, що воно на руку, що додає злість і хочеться їх перемогти, а, але з якогось боку інколи бувають такі моменти, що мені здається, що це буде заважати. Тому що ти знаєш, що ті люди, які причиняють кожного дня біль українцям, будуть поруч.
Софія, а от е, які загалом ви цілі ставите перед собою? Та на вашому прикладі хотілося б дізнатися перед там кожним етапом, кожним змаганням, кожним чемпіонатом?
Угу. Ну, по-перше, це, звісно, перемога, але ця перемога не просто ось тобі медалька. Ні. Це можна доказати, що Україна незламна в будь-яких умовах і вона може показати, хто вона є.
Тобто можна в такий спосіб висловити підтримку та своїй країні через спорт, через ну, такі змагання такого рівня, такого масштабу, як Олімпіада.
Так. Угу.
А, а, на вашу думку, чи може в Україні розвиватися спорт попри е, ситуацію, е, яка, яка є? Це постійні обстріли, постійні тривоги, зруйнована спортивна інфраструктура.
Е, так, звісно, може продвигатись спорт, е, але це дуже тяжко, тому що батьки більшість бояться віддавати дітей, тому що вони хочуть, щоб вони завжди були в безпеці, біля них. Е, але я скажу, що спорт на цьому не зупинився і дуже багато кружків е, продовжують тренуватись, продовжують кудись йти вперед.
Е, і продовжує рости спорт, тому що дуже багато нових е, якихось відокремлень в різні види спорту йде, і вони відновлюють свої, свою роботу.
Угу. Які можливості ви бачите в розвитку спорту?
Я думаю, що спорт не зупиниться на цьому і досягне великих результатів.
А от таке ще більш емоційне запитання на, на сам кінець нашої розмови, Софія. Чи відчуваєте, от, коли ви виступаєте, та, от ми говоримо, що спортсмени зараз висловлюють підтримку своїй країні, висловлюють підтримку нашим оборонцям, сил оборони, нашим захисникам, а ви відчуваєте підтримку громадян, захисників, військовослужбовців?
Е, да. Е, якщо дивитись з приводу людей, то дуже багато в різних месенджерах просто невідомих, ти їх перший раз в житті бачиш, вони висловлюють якісь побажання, якісь напутствія перед стартом. Це дуже приємно, це раз. А з приводу військових, то так. Е, навіть та бригада, якій ми робили збір, вони перед чемпіонатом світу нам записали відео, як вони бажають нам успіхів, що вони в нас вірять, що все в нас вийде, і це додає сил. Да.
Окрім е, е, синхронного плавання, які ще види спорту ви будете дивитися на Олімпіаді? Що вам цікаво?
Греблю на байдарках.
Чому?
Тому що там є мій хлопець, і він буде представляти Україну.
Можете передати йому вітання і слова підтримки.
Привіт, Олег! Я тебе дуже сильно кохаю і вірю, що в тебе все вийде.
А ми віримо, що все вийде у наших спортсменів, які вже двадцять шостого липня почнуть відстоювати Україну, виборювати медалі на Олімпіаді у Парижі. Я хочу подякувати вам, Софія, за те, що ви приїхали сюди, поспілкувалися зі мною, з нашими глядачами. Софія Мацієвська, чемпіонка Європи і світу із синхронного плавання, була тут на В Д Н Г в Урбан Парку.